Український супертяж Володимир Кличко напередодні завітав до Києва. За ініціативи представників фан-клубу братів Кличків жива легенда українського боксу побував у музеї власних досягнень, де зустрівся із молодим поколінням поціновувачів найтитулованіших українських бійців рингу. Доктор Сталевий Молот потішив гостів із Чернігівщини не лише своєю присутністю, а й спробував себе у ролі екскурсійного гіда. Володимир розповів про історію експонатів, що зберігаються у музеї, та згадав, як сам вперше побував на виставці і як це вплинуло у подальшому на його професійну кар'єру.
Это для меня впервые было, чтобы я рассказывал также о каждом экспонате. Вы знаете, также мне принесло огромное удовольствие пообщаться с ними, получить их вопросы, ответить на них. И, конечно же, я увидел это, этот интерес, я вспомнил сам себя, когда я ходил по музею, музей города Киева, там, где были, были также выставлены экспонаты а, спортсменов, которые меня впечатлили, вдохновляли уже на какие-то подвиги в спорте.